Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч плей-офф Ліги конференцій між Челсі та Серветом два нуль на користь підопічних Енца Марески. Сьогодні, мої любі друзі, я хочу поговорити про даний поєдинок. Крістофер Нкунку та Ноні Меде, які забивали. Ну, давайте все по порядку, да? Давайте по стартовим складам пройдемося. чотири два три один стартова розстановка у Челсі, Йоргенсен у воротах, Аксель Дісасі та Сіна Деребійо центральні захисники, Мануель Бадіашилі, Вейга по флангах, Мойзес Кайседо, Дюсбері Холл центральні опорні півзахисники, Крістофер Нкунку, француз, сьогодні вийшов грати центрального атакувального півзахисника, Педро Нето, Михайло Мудрик по флангах та Марк Гію у нападі. Ось такий стартовий склад Челсі. Давайте перейдемо до стартового складу Сервета. Сервета також стартова розстановка чотири два три один, Фрік у воротах, Ценемото, Ройлер захисники, Северін Мазіку по флангах, далі, відповідно, Доліне та Андона центральні, перепрошую, Андуа, Андуа центральні опорні півзахисники, Коні центральний атакувальний півзахисник, Стефанович, Кутеса по флангах та Крівеллі у нападі. Ось такий стартовий склад у Сервета. Ну що ж, мої любі друзі, а тепер давайте по матчі. Давайте тепер по матчі пройдемося. І Челсі розпочав доволі таки активно. Перші хвилини Челсі не відпускав Сервет, тотальний контроль м'яча. Ось перші хвилин п'ятнадцять, а потім десь Сервет е- м'ячем став володіти Челсі, так не наполягав, не давало Сервета володіти м'ячем. Небезпечних моментів за весь перший тайм. Ну, у Сервета були удари непогані, але сказати, що це якісь гольові шанси, напевно, ні. У Челсі був непоганий шанс у Михайла Мудрика. Супер був шанс у українця для того, щоб забивати. Вдалося ним і Марку Гію поборотися. Михайло Мудрик здорово м'яч підхопив, пробивав, в ближній кут не влучив. Оце, напевно, був найкращий момент, напевно, за весь перший тайм. Ось в другому таймі все було цікавіше. Тому що Крістофер Нкунку заробив право на пенальті на, старту, на стартових хвилинах другого тайму. Француз увірвався до штрафного майданчику, но футболіст Сервета порушують правила проти Крістофера Нкунку у власному штрафному майданчику, це пенальті. Ну а француз свій пенальті реалізовує. Крістофер Нкунку пробиває дуже таки потужно, хоча й воротар вгадує напрямок польоту м'яча, але удар француза був настільки потужним, настільки точним, що вратарю було відбити цей удар дуже-дуже важко. Таким чином Челсі повів, потім Челсі мав ще одну гольову нагоду для того, щоб забивати. Марк Гію мав супершанс на п'ятдесят четвертій хвилині, але забити іспанцю не вдалося. Ось.
Після голу Челсі трішки так заспокоївся. Тобто у Сервета там і атаки непогані були, ось, і підходи були, і моменти були. Тобто Челсі було нелегко. Ось. Потім Енцо Мареска поміняв, відповідно, вийшов Енсо, Кол Палмер вийшов, та вийшов ще у Челсі Енцо Фернандеш. Кол Палмер, тобто Педро Нето, Крістофер Нкунку, вони поле покинули, а ще поле покинув, о, мої любі друзі, Мойзес Кайседо. Мойзес Кайседо також поле таки покинув. Ні, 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 мої любі друзі, я перепрошую, не Мойзес Кайседо. Тут я щось, мої любі друзі, помилився. Ось, ну зараз подивимось. Ну, ось Енцо Фернандеш замість Крістофера Нкунку, Марк Г'ю, точно. Саме іспанця поміняли. Ось, Мойзес Кайседо поле. Ну, все одно Мойзес Кайседо потім поле покине в кінці поєдинку замість Мойзеса. Відповідно, по позиції поміняє його Мойзеса Кайседо. Так, давайте подивимось. Ось тут Ноні Мадуеке потім заб'є. Потім по, про це, до речі, поговоримо. Ромео Лавія вийде по позиції замість Мойзеса Кайседо. Ось. Потім ще вийде Малі Гюсто по позиції замість Акселя Дісасі. Ось, ну якось так, мої любі друзі. Ну, хоча Малі Гюсто замість Акселя Дісасі там трішки раніше вийшов. Челсі забив. Челсі забив, Енцо Фернандеш. Енцо, неймовірна передача на Ноні Мадуеке, англієць ідеально увірвався і ідеально пробив ближній кут. І удар був настільки потужний, настільки сильний, що англієць подвоїв перевагу Челсі. Ну і потім здавалося, що Челсі нібито спокійно цей матч так вже догравав. Але ні, мої любі друзі, Сервет дуже багато проблем Челсі створив в кінці поєдинку, і Сервет відверто на гол то награв. Ось на вісімдесят четвертій хвилині був хороший момент, коли була обрізка у футболістів Челсі. Цією обрізкою майже скористався Сервет. Але Йоргенсен був на висоті, який зробив два суперсейви в кінці поєдинку, і таким чином в свої ворота він зберіг і не пропустив, хоча, в принципі, Сервета на гол награв. А ось і, до речі, статистика. А ось і, до речі, статистика. чотирнадцять двадцять два по ударах по воротах на користь Сервета. Сервет просто перестріляв Челсі по ударах по воротах. Але, мої любі друзі, за ударами в площину перестріляла команда Енцо Марески свого опонента сім проти шести. Тобто у Челсі з чотирнадцяти ударів сім в площину. Тобто кожен другий удар був у Челсі в площину, а у Сервета двадцять два удари і шість ударів в площину. Там кожен третій удар Сервета був в площину. п'ятдесят дев'ять на сорок один це контроль на користь Челсі. дев'яносто відсотків точність передачі підопічних Енцо Марески, вісімдесят чотири відсотки у Сервета, чотири вісім по кутових. І ось вона статистика, до речі, гольові шанси. Дві гольові нагоди у Челсі, одна гольова нагода упущена. У Сервета також була одна гольова нагода.
І одну гольову нагоду Серветт упустив. Все-таки представники з Швейцарії свою нагоду упустили. Ну, я ж кажу, Серветт награв на гол. На один гол точно команда награла. Ось. шістсот тридцять чотири передачі у Челсі, п'ятсот сімдесят шість з них точні, володіння м'ячем п'ятдесят дев'ять відсотків з дев'яносто відсотковим, з дев'яносто відсотком точність передач. У Сервета володіння менше сорок один відсоток, але по точності передачі команда на, була на вищому рівні, чотириста тридцять вісім передач, триста шістдесят вісім передач були точні, тому сімдесят чотири відсотки точність передачі вважається дуже хороший показник. нуль офсайдів у Челсі, два офсайди у Сервета. З чотирнадцяти ударів сім ударів в площину, два повз ворота, п'ять ударів заблокованих у Сервета, двадцять два удари, шість ударів в площину, сім ударів було нанесено повз ворота. Один каркас воріт, каркас воріт Челсі рятував, і дев'ять ударів просто-напросто було заблокованими. По відборах Серветт був на висоті, чотирнадцять успішних відборів з вісімдесяти семи відсотковим, з вісімдесяти семи відсотками успішності. Тобто чотирнадцять відборів і вісімдесят сім відсотків успішність. Просто неймовірний якийсь показник. У Челсі сім відборів, але успішність також сімдесят сім відсотків, це дуже хороша успішність. шість сейвів Йоргенсена, п'ять сейвів е, вратаря Сервета. Ну що ж, мої любі друзі, Йоргенсен насправді вступав в гру неодноразово. двадцять сім одинадцять винісів м'яча, п'ять вісім перехоплень. Серветт тут превосходив Челсі. сім порушень правил Сервета, шість порушень правил Челсі, лише одна жовта картка. До речі, мені дуже сильно сподобався Ноні Мадуеке, який вийшов. Був момент, коли Ноні так само відважно просто відібрав м'яч, перевів на Дюсбері Холла, Дюсбері перевів на Михайла Мудрика, Михайло також непоганий був момент, але не влучив Михайло Мудрик. Тобто Ноні Мадуеке мені сподобався. Е, ну, напевно, найкращим футболістом буде не Ноні, хоча, в принципі, забив і непогано відпрацював. Я би виділив би Йоргенсена як найкращого вратаря, і я би Йоргенсена віддав. Людина зробила шість сейвів і врятувала свою команду на замку. Тому я думаю, що, в принципі, тут однозначно буде Йоргенсен найкращим гравцем цього поєдинку. Тож Челсі два, Серветт нуль. Безусловно, Серветт награв на гол. Команда Серветт показала неймовірний характер. Чесно, я просто в захваті від швейцарської команди. Але Челсі свого все-таки добився, якщо так можна сказати. Гол француза Крістофера Нкунку та англійця Ноні Мадуеке були єдиними у даному двобої. Тож Челсі я хочу привітати з перемогою два нуль. Дуже важлива перемога для Челсі. Можливо, це перемога Челсі якось там настрій підніме. У Челсі наступна гра проти Вулвергемптона на виїзді. Ось потім матч відповіді проти Сервета. Якось так. Ну, у Сервета, до речі, не буде. Не буде матчу, тільки Челсі. Наступний матч, матч відповіді. Дякую вам за увагу, мої любі друзі. Челсі два, Сервет нуль. Вболівальники Сервета, не засмучуйтесь, вболівальники Челсі, вітаю вашу команду з перемогою. Дякую вам, мої любі друзі, за увагу. Бажаю вам тільки всього самого найкращого. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.